Дорогие гости, я вас приглашаю отметить мое столетие. Встала, зарядку сделала, вроде стажа боевая. <laughs> Ну, а так ничего, все нормально.
Співати будете сьогодні?
Да.
З Клавдією Івановною ми знайомі, так як вона ходить до хору народного 16 років, і я її зразу ж привела в терцен «Калина». І туди вона теж до сьогоднішнього дня, як то сказати, вона в гурті, в колективі нашому. Для кожного учасника хору дійсно, якщо в нього ювілей, якщо в нього якась така знаменна дата, навіть ми проводили такі, що вечори, їду з дачі, громко плачу, <laughs> тому що ми завжди людей поважаємо. У нас дуже в хорі такий колектив, що всі один за всіх і всі за одного. Ми всі дуже поважаємо Клавдію Івановну. Вона жодного разу, скільки ми її знаємо, вона ні з ким не конфліктувала. Вона наша і мама, і вчителька, і наш директор <laughs> другий. Дорожче за людяність і милосердя у людей нічого немає. Клавдія Івановна цим наділена.
Город мне очень нравится. Я живу в ней. Вот в мае месяце будет 41 год. Вот, приехали мы в 82 году к сыну. Город очень хороший. Сейчас прямо надо сказать, что наш мэр Заботится о благоустройстве города. Город очень красивый по сравнению с другими городами. Наш город и по спорту впереди, и вот разные кружки.
Теща в мене дуже гарна. Вона і зараз виглядає гарно. Людина, яка пройшла війну, воювала, має нагороди, життя все пропрацювала директором школи, директором дому сиріт, ну, педагог, будемо казати. Талант у неї до цього є. Була нагороджена відзнаками різними. Як людина, ну, я нічого не можу сказати про неї погано. Хоча, ну, як кажуть, про тещу дуже багато анекдотів <laughs> ходить різних. Ну, про свою <laughs> я не знаю, який анекдот придумати. Тільки, ну, якийсь гарний, з чимсь. Людина, вона душевна, переживна, за всіх переживає. Ну і дай Бог їй здоров'я. І ще раз здоров'я, здоров'я, здоров'я. І якщо дозволите, рівно 30 секунд, мені дуже подобається ваше місто, дуже. Ваш порядок, ваша чистота, те, що робиться в вашому місті, сакури, парк у вас взагалі, ну, я не знаю, безподобний. Ну і за людей, які тут живуть. От сьогодні її вийшли поздоровити мешканці будинку, де вона живе. Ну, це про щось каже, що люди дійсно згуртовані і що люди мають повагу до цієї людини. І хочу сказати, що у вас і керівництво міста, я так дивлюся, що трудиться і добре трудиться. Хочу сказати слова вдячності соціальним працівникам Олі, наприклад, вона вже 8 років. Ми не можемо так часто їздити. Ну, раз в 2 місяці обов'язково приїжджаємо. І в ковідну ситуацію, яка тут була, забрала швидка Клавдію Івановну в реанімацію. Сложна операція була. І я дуже вдячний завідуючому хірургічним відділенням Максим. Я не бачив такого відношення, він її сам кормив. Я приходжу, я кожен день був. Приходжу, а він її кормить з ложечки. Я такого не бачив. Це каже про душу людини і відношення її до своєї праці, до всього. Так що дуже гарні у вас люди.
Сторіччя – це такий значний життєвий шлях, Війна, непросте дитинство, важка, кропітка праця, довгі роки турбот, миттєвості щастя. Все це було у вашому житті, і неймовірно цікава ваша історія, ваша біографія. Мене дуже, мабуть, зацікавило, як ви працювали в роки війни водієм, це навіть зараз уявити, майже неможливо. Школярка тільки закінчила школу і така судьба. За вашими плечами багатолітній досвід педагогічної роботи. Всі вас знають, поважають як людину працелюбну, відповідальну, доброзичливу. Професія вчителя – це головна професія, яка є на планеті Земля. І ваш дар, ваші таланти, вони були у пригоді в житті, у вашій праці повсякденній. Я побачив тільки що, скільки дітей пройшло через вас, і кожному ви, мабуть, віддали частинку свого серця, своєї душі. Тож сьогодні в цей день хочу вам побажати миру, здоров'я, енергії, щоб все було добре і щоб наші добрі привітання додали вам наснаги. З ювілеєм вас!
Сьогоднішній ваш ювілей, він просто унікальний. І сьогодні хочеться побажати вам міцного-міцного здоров'я, сили та енергії. У своєму непростому житті ви все ж таки бачили багато гарного. Це кохання, любов, дружба, успіх, щастя. Ви завжди були активним учасником нашого культурно-мистецького життя у місті. Адже ви найзавзятіша учасниця була у нашому хорі ветеранів війни і праці. І зараз ви не полишаєте любов до української пісні. Тому у сьогоднішній ювілей хочеться вам побажати сили, натхнення, міцного-міцного здоров'я на многії літа. Я пам'ятаю ваш ювілей на 90 років, я пам'ятаю ваш ювілей на 95 років, сьогоднішній ваш ювілей. І дуже хочеться з вами зустрітися на наступному ювілеї. Свято вас!
Вельмишановна Клавдія Іванівна, ви епоха міста, ви епоха нашого колективу. Ви є епоха творчості нашого, скажу так, народного хору ветеранів. Ми щиро вдячні вам за те, що ви на протязі 16 років ви є учасницею нашого колективу. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, комфорту в житті цьому і всього самого-самого, чого ви самі собі бажаєте. З ювілеєм вас! Я покладу на стіл тобі. І сьогодні зрозуміло, то, що від Палацу культури буде творчий подарунок ще вам, заслужених працівників культури України, міста Горішні Плавні Григорія Чабанова і Михайла Клименка.
Дорога Клавдія Іванівна, дозвольте вам передати найщиріші вітання від усієї великої когорти калинян. Ми безмежно раді, що ви є нашою, мені не хочеться казати слово підопічною, от таке воно, знаєте, таке слово підопічною, але ви є нашою людиною за духом, нашою людиною от за тією добротою, яку ви ізлучаєте, випромінюєте. І усі, хто з вами спілкується і зараз, хто спілкувався до сьогоднішнього дня, з великою вдячністю згадують вас, тому що, от, наприклад, наша соціальний робітник, яка йде до вас, Олічка Іванова, вона каже, ну я не йду на роботу, я наче йду в гості до найкращої людини, яка у мене є. Тому залишайтеся завжди такою, щоб ви багато років іще дарували своє тепло і радість усім, хто оточує вам. Дякую вам і низький уклін вам.
Столько мне здоровья нажелали, столько мне удачи нажелали, что мне еще хочется жить и жить. И всем я желаю последовать моему примеру.